Сьогодні вдень з Галиною Бабій на Українському радіо.
Вітання слухачам Українського радіо. Програма «Сьогодні вдень» стартує у прямому ефірі Першого каналу. У студії на Хрещатику двадцять шість працює Галина Бабій. І, як і завжди, нагадую, що ми будемо спілкуватися з нашими експертами і з вами, шановні радіослухачі, впродовж наступних двох годин, які будуть сповнені різноманітних тем, важливих, актуальних і таких, які потребують обговорення. Для початку про найголовніше, про стан нашої влади і вплив на неї ковід дев'ятнадцять, тому що впливає ця підступна хвороба не тільки на пересічних громадян, а й на тих, хто керує нашою державою. Ми знаємо, що наразі влада опинилася на карантині. Володимир Зеленський, керівник Офісу президента Андрій Єрмак захворіли на ковід дев'ятнадцять. Вони перебувають у лікарні. Про це повідомила у Фейсбук речниця президента Юлія Мендель. Знаємо, що захворів також спікер парламенту Дмитро Разумков, який отримав позитивний результат тесту. Про це він написав у своїй сторінці на Фейсбук. Перший заступник голови Верховної Ради України Руслан Стефанчук теж повідомив, що отримав позитивний тест на коронавірус. Тепер у нас в запасі залишається лише е, ще одна заступниця спікера Олена Кондратюк. Дай Боже їй здоров'я, сподіваємося, що все у неї буде добре. Також знаємо, що хворіють судді Конституційного суду і багато інших посадовців, тож влада справді на карантині. Чи загрожує внаслідок отаких невеселих новин Україні політичний параліч? Що каже регламент? Хто буде виконувати обов'язки очільників держави, якщо, не приведи Господи, ще раз кажу, почнуть хворіти масово всі у владі? На зв'язку зі студією Українського радіо пан Ігор Коліушко, голова правління Центру політико-правових реформ. Ігорю Борисовичу, добрий день.
Доброго дня.
Регламент дає нам надію на те, що о, насправді вихід із ситуації є, чи регламент мовчить?
Ну, дивіться, тут різні ситуації. По-перше, одна ситуація з президентом, трошки інша ситуація з керівництвом парламенту, тому що різний обсяг повноважень.
Угу.
По-друге, зараз я це прокоментую, але ще хочу одне зауважити, що, ну, наприклад, те, що там президент захворів, е, не означає, що він не може виконувати свої повноваження.
Ну, насправді він і виконує, як повідомляє його прес-секретарка.
Так. Ну так, так. Тому, тому тут трошки, трошки, я думаю, тут відбувається зараз в засобах масової інформації надмірне згущення е, фарб і уваги в, в цій ситуації.
Угу.
Але, але загалом е, ситуація є така. Е, ну от в парламенті тут простіше. Ясно, що якщо е, голова Верховної Ради захворів і він перебуває е, і на ізоляції, і, можливо, мусить перебувати в лікарні по стану здоров'я, то він, то він не може вести сесію.
Так.
Регламент передбачає, що в цьому випадку сесію веде перший заступник. Якщо його немає, веде заступник голови Верховної Ради.
Угу. Тобто вся надія на пані Олену Кондратюк.
Надіємося, що вона, е, власне, не, не, не долучиться до, е, до інфікованих ковідом і, і зможе, принаймні цей тиждень, поки е, ну, запланований пленарний тиждень, е, власне, виконати е, функцію е, спікера засідання Верховної Ради.
Угу. Так.
Що стосується президента, то я не знаю, поки що так виглядає, немає ніяких підстав для того, щоб говорити про виконання обов'язків президента. Конституція передбачає, що ці обов'язки може виконувати голова Верховної Ради, але у випадку, коли президент не може їх в принципі виконувати. Якщо він нормально виконує, просто перебуває на ізоляції і на лікуванні, то ніяких проблем тут, на мій погляд, не виникає.
Угу. Ігорю Борисовичу, дозвольте секунду, я зачитаю е, фрагмент пояснення е, речниці президента Юлії Мендель, власне, для наших слухачів.
Так.
Логістичні рішення приймалися доволі швидко, повідомляє вона. Президент справді з офісу вирушив додому, а звідти у вівторок перебрався до лікарні, адже там кращі умови для самоізоляції та догляду за пацієнтами з коронавірусною інфекцією. За словами Мендель, і Володимир Зеленський, і Андрій Єрмак мають легкі симптоми хвороби і продовжують працювати в лікарні. Цитую, там же ввечері президент спілкувався з канцлером Ангелою Меркель, і вона просила і закликала медіа не маніпулювати інформацією про стан його здоров'я.
Ну, так, так, абсолютно слушно. Тобто, коли, коли немає підстав для, для цього, то не треба, не треба, як кажуть, викликати вовка з лісу.
Угу. Ну, гаразд. А, а що, а що ж буде тоді, якщо, скажімо, у Верховній Раді почнуться проблеми? Цей законодавчий орган влади не, не буде працювати взагалі?
От я, я не, я не пам'ятаю, чи передбачає регламент, чи дає регламент відповідь на питання, як проводити засідання, якщо не буде і заступника голови Верховної Ради.
Угу.
Це, це треба подивитись, тобто в історії такого ще, ще ніколи не виникало. Хоча, в принципі, для, для парламенту це також не мало би бути проблемою, просто це треба передбачити в регламенті. І тут можуть бути різні ситуації, може бути визначений голова комітету, може визначений найстарший депутат, який в такій ситуації головує. Оскільки рішення приймаються парламентом, голова тільки, головуючий тільки, власне, веде засідання, то тут немає ніяких, ніяких проблем і, в принципі, головувати може будь-який народний, народний депутат.
Так. Угу. А ось ми...
Але це треба визначити в регламенті.
Ага. А поясніть нашим слухачам загалом, е, наскільки такі ситуації іноді тривожні, коли всі хворіють і от виникають вони якби позаштатно, не прописані в регламенті, як вони можуть вирішуватися швидко, тобто які нестандартні рішення можуть в державі ухвалюватися для того, аби країна справді не е, впала в політичний параліч?
Ну, е, по-перше, по-перше, ну, є загальне, загальне таке якесь правило, воно не завжди навіть закріплене в законодавстві, але воно, як правило, дотримується суто з етичних міркувань.
Угу.
Що коли хтось десь в зв'язку з хворобою відсутній, то особа, яка виконує його повноваження, не повинна робити те, що не, не робив би е, той, кому належить ця посада. Ну так, е, грубо кажучи. Тобто, якщо, наприклад, є позиція е, ну, там, голови Верховної Ради, що на сьогодні там є якийсь план законопроектів, які треба розглядати, то це не означає, що якщо він захворів і його викон... обов'язки виконує заступник, то зразу все має бути поміняно і, і, і так далі, і тому подібне. Це, це, ну, скажімо так, як мінімум, це не етично. І з політичної точки зору це так само деструктивно, тому що, тому що це просто використання е, ситуації, і, яке провокує потім, е, що все назад буде, людина повертається після хвороби і починає все відігрувати назад.
Так. Угу.
Е, для, для чого це робити? Тому я, я б закликав не, по-перше, не провокувати політиків на, на подібні речі, політикам не купуватися на, на такі спокуси, що от тут я зараз за один чи два дні виконання чиїхось обов'язків повирішую якісь проблеми. Ну, Це абсолютно неправильно.
Зрозуміло, але нагадаємо нашим слухачам, в принципі, для, ну, нібито заспокоєння, що країна була в ситуації форс-мажору, скажімо, у дві тисячі чотирнадцятому році, коли м, президент Янукович втік в Ростов і треба було, ну, максимально швидко придумати, чи то е, взяти комусь на себе відповідальність за керування, за керівництво державою. Як тоді ухвалили рішення і е, виконувачем обов'язків став Олександр Турчинов?
Ну, власне, власне, тоді, тоді ми дійсно зіткнулися з ситуацією, яка не була передбачена в Конституції України.
Угу.
Тобто ситуація, коли президент втікає. В Конституції передбачено, що він може померти, що він може е, бути підданий процедурі імпічменту, що він може подати відставку, що він може не виконувати повноваження за станом здоров'я, неспроможний виконувати і так далі. А втеча не передбачена в Конституції. Значить, і тому, е, власне, тоді е, парламент взяв на себе відповідальність і, наскільки я, я, якщо не помиляюся, трьомастами голосів, власне, були ухвалені всі ці рішення, що, ну, що в зв'язку з втечею, відмовою в неконституційний спосіб президента Януковича виконувати свої повноваження, він вважається таким, що відсторонений від посади, і відповідно за положенням Конституції голова Верховної Ради виконував його повноваження.
Угу, угу. Гаразд. Ну, ми знаємо також, що ще один орган паралізований через те, що хворіють працівники. Я маю на увазі, що на самоізоляції перебуває голова Конституційного суду Олександр Тупицький, а також частина суддів. І причина відсутності кворуму на засіданнях Великої Палати Конституційного суду України полягає в тому, що частина суддів ем, ем, має підтверджений діагноз на ковід дев'ятнадцять. Е, Наскільки тут проблема в тому, що Конституційний суд не може зібратися для роботи? Що важливого мав би він вирішити і що відкладається в зв'язку з такою ситуацією?
Ну, тут, тут ситуація, ну, значно, ну, з одного боку, ніби складніша для органу, тому що це є коли Конституційний суд є колегіальний орган, і коли для того, щоб він працював, має бути кворум. Якщо кворуму не, на засіданні немає, він не вповноважений ухвалювати ніякі рішення.
Угу.
Кворум для Великої Палати – це дванадцять суддів Конституційного суду. Якщо їх на засіданні нема, значить ніякого рішення бути не може. І тут е, знову ж таки, з іншого боку, Конституційний суд – це, ну, скажімо так, як правило, не, ну, інколи можуть бути такі ситуації, але мені здається, зараз у нас точно в країні нема таких ситуацій, що він от терміново вже негайно мусить вирішити якесь питання.
Угу.
Е, подібна ситуація була, наприклад, коли в, е, в Криму оголошували неконституційний, незаконний референдум.
Так.
От там треба було діяти дуже оперативно. Але зараз проблеми немає. Я думаю, що нічого страшного не буде. Судді виздоровіють. Як правило, на це йде два, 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 два тижні.
Угу. На, нагальної потреби.
Та, та, і тому за два тижні з точки зору неухвалення судом рішень нічого не станеться в країні.
Угу. А, Ігорю Борисовичу, а от скажіть мені загалом так от вашу думку з приводу того, що от утворюється ситуація іноді така от тривожна. І, як ви сказали на початку, деякі політичні сили намагаються швидко-швидко її використати на свою користь. Що важливіше в цей момент для країни, для держави? Консолідація сил, аби пережити спокійно цю ситуацію, чи е, от справді якісь швидкі революційні дії для того, аби, ну, змінити політичну ситуацію на, на свою користь?
Ну, знаєте, я думаю, що тут важко абстрактно дати якусь універсальну відповідь і універсальну формулу. Це все залежить від конкретної ситуації. З одного боку, цілком може бути ситуація, що, наприклад, там якійсь посадовій особі не вистачало часу вирішити якусь важливу, важливу справу.
Угу.
Він, в принципі, не був проти, але вважав, що це не, не пріоритет, і от вона лежала там, щось не вирішувалося. І тут він, наприклад, хворіє, його повноваження виконує хтось інше і вирішує, вирішує цю справу. В принципі, це нормальна ситуація і це, і це добре. Інша справа, якщо він е, свідомо не хотів щось, щось е, робити, і мав для того якісь підстави, а тут е, його заступник користається ситуацією і пробує всупереч його е, політиці, власне, е, що, щось, щось зробити.
Угу.
Так якщо в першому випадку це конструктивно, це добре, і він, в принципі, мав би повернутися і подякувати, то в другому випадку це породжує конфлікт. Він тоді починає, по-перше, не довіряти своєму заступникові, по-друге, він е, е, починає шукати, як йому відплатити, він починає шукати, як скасувати те, що він
Пане Ігорю?
Хотів і так далі.
Так, так.
І це все породжує просто е, ну, проблеми, проблеми в країні. Тому тут треба бути дуже чутливим, дуже толерантним і, і думати про інтереси країни, е, а не, а не, а не про якісь інші.
Про власні політичні дивіденди. І, а скажіть, будь ласка, от це вже трошечки, так би мовити, в сторону, а чи знає історія, коли в інших країнах відбувалися от такі речі, якісь нестандартні ситуації, і е, регламент не мав відповіді на це питання, як же жити країні далі?
Я думаю, що в житті дуже багато і в багатьох країнах відбуваються ситуації, які не передбачені регламентами і законами. Це абсолютно, абсолютно нормально. Більше того, в демократичних країнах, наприклад, з Західної Європи, багато законів, в яких ми звикли шукати відповіді на всі питання, насправді дуже написані дуже лаконічно. Тому що там презюмується, що кожна посадова особа повинна е, діяти в інтересах загального блага, виконувати закон з тою метою, з якою цей закон написаний. І тому е, там є дуже багато виникають ситуацій, де органи чи посадові особи посилаються на загальні принципи, на загальний інтерес і кажуть, оскільки тут е, мені належить відповідати за загальне благо в цій сфері, то я вирішую так, так і так, хоч відповіді конкретної на цю ситуацію в законі чи в регламенті немає.
Угу. Ясно. Ну, ми будемо сподіватися, що е, нам вистачить політичної консолідації в країні для того, аби не заганяти через хвороби очільників держави країну в політичний параліч. Ігор Коліушко, голова правління Центру політико-правових реформ, був на зв'язку зі студією Українського радіо. Ну, я нагадаю нашим слухачам, що пильність у карантинних умовах – це обов'язок кожного з нас. Носити маски правильно, не під носом, мити руки часто з милом або користуватися дезінфектором, носити рукавички в людних місцях, в транспорті, в магазинах, де тільки можна, обов'язок кожного з нас, тому що, як бачимо, ковід не минає нікого, ні пересічних громадян, ні очільників держави. Ще нагадаю також, що раніше хворобу підтвердили у заступниці голови Офісу президента Юлії Ковалів та голови Мінфіну Сергія Марченка, а також віце-прем'єр, міністр, міністр з питань реінтеграції окупованих територій Олексій Резніков захворів на цю підступну хворобу. Е, ще раз кажу, будьте дуже і дуже пильні, бережіть себе. І пам'ятайте, зараз ми заходимо в другу ситуацію, яка нагадує карантинне піке, то щоб допомогти всім нам гуртом із неї вийти живими, здоровими і неушкодженими, пильність кожного має дуже і дуже велике значення.
Тепер я вам розкажу про те, що ввечері очікує слухачів і глядачів Українського радіо Суспільного і загалом суспільного мовника. Ми знаємо, що після трьох років в'язниці повернувся додому гвардієць Віталій Марків. Як йому вдалося знайти сили і вистояти в непростий час е, допитів, тривог, е, нервового напруження, які плани він має на майбутнє? Про це старший сержант батальйону оперативного призначення імені генерала Сергія Кульчицького Національної гвардії України Віталій Марків розповість у спецінтерв'ю Суспільному співавторці фільму «Між двох вогнів» Ользі Токарюк. Сьогодні о дев'ятнадцятій дванадцять, сьогодні увечері. Ну і нарешті нагадую вам про наші ресурси, які щодня варто нагадувати і про які пам'ятати. еф ем-діапазон. Наші е, чотири канали можна слухати на сайті Українського радіо Суспільного, там же є подкасти, записи, архів усіх програм, які можна прослухати тоді, коли вам зручно, а не у час реального звучання. І, звичайно ж, пам'ятайте про наш YouTube-канал, де всі відео, які записуються у цій студії на Хрещатику двадцять шість, як от зараз у програмі «Сьогодні вдень», зберігаються спеціально для того, аби ви їх і прослухали, і передивилися тоді, коли вам буде зручно. Українське радіо Суспільне – суспільний мовник, який працює абсолютно для всіх громадян. Будьте з нами і будете в курсі всіх найважливіших подій, а також братимете участь у обговоренні важливих тем.